Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. У нас нова покупка. Мрії здійснюються, незважаючи на те, що дуже зараз складний час. Ми придбали дистилятор. Дистилятор на 500 літрів, так як у нас вже об'єми збільшилися і наш 100-літровий дистилятор дуже складно використовувати, треба дуже багато робити загрузок, тому ми вирішили придбати дистилятор набагато більший. Ось так він прийшов упакований. Доставила нова пошта, адресна доставка. Зараз розпакуємо його, і я покажу вам, як він виглядає, та зробимо невеличку дистиляцію. Ось такий він уже. Це спереді такі дверцята, звідси можна вже відпрацьовану сировину вибирати. Загружується він зверху. Такі є дві ручки, і він буде ставитись на колищата. Прикручуються такі колеса для того, щоб легше було його переміщати з місця на місце. Ну, ось такі коліщата, навіть є тут гальма. І коли ви поставите його, ви можете його закріпити, і він буде стояти нерухомо на одному місці. Знизу таке є фальшдно, така вставляються такі сітки. В самий низ під ці сітки заливається вода. Поміщається води 60 літрів в цю ємність. Ну, якщо ми ось дистилюємо лаванду, лаванда не повинна бути у воді, вона повинна проходити через пар. Установили всі градусники, групу безпеки, холодильник. Це ось ці дверцята, що я вам говорила. Уже відпрацьовану сировину можна звідси вибирати. Не через верх, а саме ось звідси. Все герметично закручується, ніде нічого не пропускає. Загрузили ми лаванду, загрузили, помістилося у нас сюди, так як зараз не сезон, і лаванда вже відцвіла, вже ми її зрізали. Засипали суху лаванду, получилося 12 мішків цукрових, спеціально залишали для того, щоб випробування провести, як він працює, щоб на наступний сезон ми вже були готові дистилювати <laughs> повним якби на весь повним ходом. Це установлено колба, де буде відокремлюватися лавандова ефірна олія. Знизу пальник. Ми використовуємо не тени, а використовуємо газовий балон. Придбали такий потужний пальник. Хочу вам сказати, що за ці 60 літрів води у нас закипіло за 1,5 години. І потихеньку почався процес дистиляції. Включили воду, підключили холодну воду, і ось цій колбі вже починає накаплюватися гідролат. Коли він досягне краю цієї, бачите, трубочка всередині, почне переливатися олійка вниз. Внизу стоїть такий кран, яким відкручуєш і зливаєш олію. Так уже це капає, це збігає, це гідролат. І ось уже, бачите, вже от доходить гідролат зверху олія, гідролат доходить, і коли дойде до кінця цієї трубочки, олійка почне переливатися. Це вже олія переливається. Таке відео сьогодні для вас я зняла про цей дистилятор. Ну, таке ознайомче оглядове відео. Якщо когось цікавлять дистилятори на 50, 100, 300, а також 500 літрів, звертайтесь, пишіть мені на Viber, буде в наявності. Я бажаю всім процвітання вашому бізнесу, бажаю якнайкращої, найшвидшої нашої перемоги, щоб у всіх все було добре, щоб були всі живі, здорові. На все добре, до нових зустрічей.